На Д В Р З реконструюють водопровідні мережі та ліквідують підтоплення. Це лише частина досить широкого переліку завдань на дві тисячі тринадцятий для Дніпровського району. З його громадським активом зустрівся голова К М Д А.
Дніпровський район буде в епіцентрі святкування сторіччя вітчизняного олімпійського руху. Навесні на Тичини відкриють найсучасніший легкоатлетичний манеж. У плані розбудови району на цей рік спортивні, освітні та об'єкти озеленення. Усього більш як п'ятдесят мільйонів з бюджету на розвиток інфраструктури.
Реконструкція з прибудови будівлі середньої школи сто три на Алматинській. Реконструкція на Харківському шосе під дитячий будинок сімейного типу. Реконструкція благоустрій парку вздовж вулиці Малишка, розчистка озера Райдуга, розчистка Русанівського каналу.
Прискіплива увага дніпровців до озера Тельбін. Просять у голови К М Д А зупинити там забудову і завершити облаштування зони відпочинку. Олександр Попов відповідає, в земельному скандалі крапку поставить Феміда, а рекреаційне перетворення гарантує.
Честное слово, что мы уделяем столько внимания, сколько нужно этому вопросу, и дальше будем это делать. Начиная от благоустройства, чи-, очистки э, самого озера, вы там знаете, что уже работа земснаряд ведет. Это все, ну, наша поддержка, инициатива депутатов и совместные проекты вместе с вами там проживающими.
На карті району цьогоріч відновлять роботу ще кілька дитсадків. Із місцями в Дніпровському, що активно розбудовується, дефіцит.
Відновити роботу ще двох дитячих навчальних закладів, які на сьогоднішній день повністю вивільнені від оренди. Додатково, крім цього, ми маємо відкрити ще п'ятнадцять груп в інших дитячих закладах району.
Освітянам і медикам, а лікарі у Дніпровському передовики реформи, голова К М Д А обіцяє і нові стимули від міста. Київ цьогоріч відреконструює для них службовий будинок і почне зведення ще кількох поруч.
Ми вирішили, що як нам не складно, ми будемо будувати декілька сотень службових квартир на рік, будемо пробувати збільшувати цю кількість з тим, щоб от на цей рік ми двісті п'ятдесят квартир закладаємо. І ми будемо просити профспілки, щоб вони прийняли участь якраз в розподілі квот між галузями.
До речі, наступного року здоров'я бюджетників планують застрахувати за гроші столичного кошторису. Поки ж невдовзі винесуть на розгляд Київради рішення про лікування за міський кошт пенсіонерів, афганців, чорнобильців та породіль. Наталя Петель, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».